Київський центральний автовокзал – один з найбільш відомих та найстаріших автовокзалів України. Щодня через Київський автовокзал проходять тисячі пасажирів, і він досі залишається головними воротами Києва у місто. І саме в цьому автовокзалі встановлені автоматичні камери схову від компанії М В К МАШ. Ходімо, покажу. Якщо ви працюєте у сфері автовокзальної інфраструктури, вам варто встановити автоматичні камери схову. Чому? Зараз розповім. Це покращує інфраструктуру вокзалів та аеропортів, окремі комірки для зарядки ваших смартфонів, постійне відеоспостереження та система сигналізації. Посилені антивандальні двері, інтуїтивне зрозуміле керування, прийом готівки, банківських карток або Q R-платежів забезпечує зручність гостей міста. Комірки відповідають вимогам безпеки та мають міжнародні сертифікати. Компанія М В К МАШ вже понад десять років реалізовує автоматичні камери схову у різних об'єктах транспортної інфраструктури. Географія проєктів охоплює понад три десятки країн, а сотні комплексів працюють у ключових транспортних хабах від великих автовокзалів до міжнародних аеропортів як в Україні, так і за її межами. Працюєте у сфері автовокзальної інфраструктури і хочете заробляти більше? Пишіть плюс у коментарях, і ми зв'яжемося з вами.